Так, історичне рішення Міжнародного кримінального суду. Перший крок зроблено. Путіну виписали арешт у Міжнародному кримінальному суді. Про це повідомила сьогодні в прес-релізі Міжнародного кримінального суду. От там кажуть, що сімнадцятого березня цього року Палата досудового провадження видала ордери на арешт Путіна та Марії Лаврової-Бєлової, уповноваженої президента Московії у справах дитини. І, до речі, їх підозрюють у незаконній депортації українських дітей. У провадженнях, які розслідуються в Україні, зафіксовано понад шістнадцять тисяч випадків примусової депортації українських дітей. Справжні цифри ще можуть бути більшими. триста вісім дітей наразі вдалося повернути. Це досить важкий процес, але ми працюємо над цим, так кажуть в Офісі президента. А от що кажуть в Генеральній прокуратурі України, точніше в Офісі Генерального прокурора. І якщо ці дві особи підозрювані виїдуть за, за межі свого, е, своєї недокраїни, своєї країни гною, то їх мають заарештувати та передати до суду. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін. Ось його коментар.
Сьогодні історичний день. Те, що було очевидно всім нам, те, що дехто в світі зрозумів ще в дві тисячі восьмому році, багато хто в дві тисячі чотирнадцятому і майже всі в дві тисячі двадцять другому, нарешті отримала юридичне визначення. Російський президент Путін офіційно підозрюваний в воєнному злочині. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі щойно видав ордери на арешт президента Російської Федерації Путіна та уповноваженої з прав дитини Російської Федерації Марії Львової-Бєлової. Вони є підозрюваними у незаконному примусовому переміщенні українських дітей. Це означає, що з цього моменту і до свого арешту президент Росії і Верховний головнокомандувач Російських Збройних сил, як глава терористичної держави, буде боятися здійснювати поїздки за межі Росії через ймовірність, що його видадуть Міжнародному кримінальному суду. Це означає, що кожен політик, який вважає себе цивілізованим і який дивиться в майбутнє, має тричі подумати перед тим, як мати справу з російським керманичем чи його поплічниками, а надто тиснути руку чи сідати за стол переговорів.
А якщо до, е, говорити про країни, які можуть арештувати Путіна, то таких аж сто двадцять дві. Ось є інфографіка «Слово і діло». Е, це країни, які підписали Римський статут і ратифікували його. сто двадцять дві країни.
Одразу ж Маша Захарова, представниця М З С Московії, вискочила із своїми недолугими коментарями і почала розповідати, що це рішення для нашої країни не має жодного значення, зокрема з правової точки зору, каже Маша Захарова. Ще вона додала, що Московія не є учасником Римського статуту Міжнародного кримінального суду і зобов'язань щодо нього не несе. З цим органом Росія не співпрацює. Та яка різниця, що ви там не співпрацюєте? сто двадцять дві країни, якщо там хтось із вас, ну точніше поки що ваш товариш Путін, терорист і вбивця, якщо він виїде в одну з цих країн, його мають арештувати. сто двадцять дві країни, просто нагадую. Друзі, ось такі новини дуже приємні для нас і світу. Слідкуйте за оновленнями в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network в YouTube, ставте вподобайки, тисяйте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими відео та прямими етерами. Донатимо на українське військо. Це обов'язково і систематично потрібно робити. І також просимо вас і про підтримку нашої роботи, журналістів проєкту Ukrainian Media Network. Всім, хто долучається до розвитку нашого проєкту, величезне дякуємо. Слава українській армії і смерть окупантам!